І так ми зараз заграємо мелодію, яку записали тривалостями нот. Ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та. Кіт Муркіт ходить і мурчить. І тепер заграємо з мелодією. Кіт Муркіт ходить і мурчить. Домашнє завдання — самостійно придумати ще три строчки для цієї пісні. Можна продовжити, що робить ще цей котик, а може, вже хтось інший біля нього проходить і ще теж щось робить. Але обов'язково на цей ритм. Ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-та, там, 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 там. Все, всім бажаю успіху, у вас все вийде, потім поділіться, будь ласка, з усіма своїми досягненнями.